Всім привіт! Їдемо ми сьогодні субота, і ми їдемо на рибалку. Обожнюю. Точніше, я ще ніколи не була на рибалці. Паша їздив з Андрюшею, коли минулого тижня один раз. Я вперше сиділа сама вдома. Вже років 8 тому ми їздили просто з Пашею в нас в Ірпіні на річку, ловили рибу. Все, Паша вже приїхав за мною. Поїхали. Але через те, що їдемо не самі, я буду сидіти позаду. Я це так не люблю, мене окачує позаду сидіти.
Ну, знаєш, Саша сяде ззаду.
Ага. Не думаю, що цей влог вийде в неділю, бо я думаю, і так достатньо п'ятниця, субота, і так достатньо влогів, але в мене просто контенту, як це називається, для зйомки, поки що достатньо, оскільки Паша вчора в п'ятницю прийшов дуже рано з роботи. Тепер в нас субота, неділя, понеділок, вихідні 3. Оскільки вихідні, відповідно, Паша може кудись нас відвести і знімати є дуже багато чого. Зараз ми їдемо поки що на рибалку, ввечері плануємо, можливо, навіть поїдемо в інше місто, якщо не сьогодні, то завтра. Плюс те, що я казала, що у нас сьогодні буде на басейні якісь паті, не знаю, як це і що це буде, можливо, в цей влог і добавлю це відео, що там було. Тому, да, можливо, це буде тиждень влогів, а можливо, як завжди, раз в 2 дні буду викладати, побачимо. Добре. Доїхала вже на рибалку. Я думаю, що буде навіть цікаво. Блін, наступила на щось. <laughs> Оскільки тут є ще й дитячий майданчик, ще й навіс з лавочками, де можна посидіти трошки, такі бесідки. Тому я вже задоволена, що мені не прийдеться на спеці. Зараз на вулиці 11 година, майже пік того, як починається спека. Тому думаю, що ми знайдемо з Андрюшкою чим себе зайняти. Але я згодна з цим твердженням, що рибалка – це більше чоловіча справа. Не знаю просто, як можна в суботу, вихідний день, попертися кудись. Ми їхали сюди 20 хвилин, щоб просто сісти і дивитись на озеро.
Ой, я впевнена. А, ще прикол в тому, що вони ловлять рибу, навіть якщо вони її зловлять, вони її випускають. Я сказала Паші додому рибу не нести ніколи. Я її в житті не чистила. Я не уявляю, як можна рибі відрізати голову. Я не уявляю просто, настільки я ніколи не готувала рибу і боюся це робити. У мене колись в дитинстві так папа ловив, але він просто збирав потім в тазик, і ми ходили, їх там дивилися, але ми їх не вбивали. <laughs> Тому да, чистити рибу я точно не вмію. Це не іграшки для Андрюші?
Ні.
Андрюш, це тобі іграшки? Чи ні? А чиє це, ти знаєш?
Оце все.
Ну, це рибки, дивись, пам'ятаєш, ти ловив з Сашею? Рибку ловив, Андрюшка? Знову всім дякую тим, хто під останнім відео написав коментарі, поставив лайки. Мені дуже приємно, мені ще пишуть окремо в інстаграмі в особисті повідомлення. І я в шоці просто, що така віддача, і дійсно люди дивляться, і позитивного більше, гарних коментарів більше. Тому, як для починаючого блогеру, мені це дуже подобається. Всім дякую. Андрюша вперше хоч пограється нормально з піском. Ну, це більше глина, але там далі є де погратися. На сьогодні тут дуже багато мулу, чи як це правильно називається, десь на метрі 3 від берега. І оце все, взагалі тут вода завжди стоїть, як мені сказали, але сьогодні ні. Тому трошки важко ловити рибу. Ну, не мені, звісно. Вже втомилася, знімати нічого, бо просто вудочку кидають, забирають, кидають, забирають. Що я тут роблю, я не знаю.
Але як мій колега, Коля, привіт, порекомендував мені знімай влог з рибалки, це буде цікаво. Але якщо я ніколи в житті майже не була на рибалці, я не уявляю цього там кайфу від тої рибалки, що я можу тут зняти? Хлопці сказали, що мене покличуть, коли зловлять рибку. Я піду познімаю контент. Але зараз класно, що тут є дитячий майданчик, це більше моя стихія, десь знайти місце потусуватися з Андрюшею. І тут такі новенькі поруч будуються будинки і класна просто локація. Ось бесідка така, тут можна смажити шашлик, і позаду мене величезний, ну, по критеріям того, що в нас немає взагалі в нашому комплексі майданчику, тут дуже великий майданчик. Тому супер! Зараз Андрюша награється, тіньочок, ще от майданчик, він навіть з накриттям. Я помітила тут багато, бо це Техас. Багато дитячих майданчиків відразу з накриттям іде, і все дуже-дуже зручно. Іди з'їжджай з гірки, Андрюшка, я тебе зловлю, добре? Де гірка?
Вот там я побачу.
Ого, та це для дорослих, Андрій, ти впадеш, ти ще ти не дорослий ще.
Я Дивись, ну, вони віють. Пать мене віють.
А ти такий великий, як мама, чи ще ні?
Єс.
No, ти ще ляля моя, Андрюш. Невеликий. Він завжди спорить зі мною, що він вже дуже дорослий, дуже великий, коли я йому щось забороняю робити. Ну, бо тут, ну, понятно, що він не зможе триматися і лазити по цим штукам без моєї допомоги. Іди, будь ласка, з горки з'їдь, я тебе зловлю, добре? А потім я покладу камеру і тебе з тобою тут будемо бігати, добре? Угу, домовилися. А, ні, ми не домовилися. Він хоче з великої гірки. Давай я тебе там зловлю. Велика гірка, давай. Віу. Ой, ой, а на що ти ножкою? Хоча ні, до речі, це не він ножкою. Тут всі діти з'їжджають, якась, мабуть, незручна горка для цього. Ти знаєш, що мама зараз знімає, Андрюш? Як це називається?
Йо.
Влог. Я не знала, що він це знає.
Йо.
Я сьогодні вперше у нього спитала. Він каже, мама знімає влог. А що мама каже, коли починає знімати влог? Всім?
Бата.
Ні, це коли закінчує влог, а коли починає влог? Всім? При.
Спеціально. Все вже шарить реально, це Андрюша. Бачиш, я спеціально для відео щось роблю, кажу: "Андрюш, почекай". Кажу, я відставлю, бо тебе не видно. І дивіться, що він робить. Ти не клади, ось сюди клади. Давай печеньку, хочеш, дам печеньку? Коротше, навряд чи Андрюша буде зі мною, коли трошки підросте, зніматися. Думаю, що ні. В тебе ще пюре залишилось, будеш доїдати? Віддати папі? Добре. Ну, насправді Паша не доїдає його пюре, просто Андрюша інколи ця провокація діє. Коли я кажу, що зараз комусь віддам, і він відразу все з'їдає. Да, єдиний мінус тільки в цій локації, що тут немає води ніякої. Зачасту в більшості, не знаю, де ми були, тут вже, мабуть, 15 парках за ці 5 місяців, всюди завжди є фонтанчики такі для води, де можна просто попити воду або з бутлем підійти набрати. Такі спеціальні є відділи для води, де ти набираєш, і воно там рахується і показується кількість набраних в літрах води, в бутилках точніше, скільки людей вже набрали цю воду і зекономили пластикову пляшку. Тому, ну, прикольно, що дійсно це економить. І на мені теж хтось в коментарях писав зауваження чи пропозицію, не пам'ятаю, в тому плані, що чи можна замінити воду, яку ми п'ємо, цю бутильовану, чи як, ну, коротше, в бутилках, замінити на, ну, щось інше, там фільтр поставити. І в нас знайомі дійсно купили собі якийсь фільтр, він там міняється там раз там в 2 чи 3 місяці, але ти воду набираєш з крану, воно його, ну, достатньо фільтрує для того, щоб вона була смачна. Бо в нас вода з крану просто жахлива. Я навіть не пам'ятаю, чи це розповідала, бо я інколи монтую відео, і коли бачу, що воно надто довге, я видаляю якусь інформацію. Думаю, о, наступного разу я це розповім в іншому відео. І потім забуваю, я не можу зараз передивитися всі відео, тому повторююсь, що, можливо, я це казала, можливо, ні. Прям неможливо пити. Я цю воду використовую тільки коли п'ю каву, але там стоїть фільтр. Я навіть не помічала, що вона якась несмачна. Кава завжди була крута, і ми досі п'ю. Але в нас якось закінчилась бутильована вода, вперше за 5 місяців закінчилася, і я не можу піти в магазин, бо, ну, спека на вулиці, з Андрюшею не підеш, а Паша на роботі. Я взяла просто ту воду, скип'ятила, вона охолола, і думаю, ну, півдня поп'ємо цю воду.
Це був такий жах, що просто я сказала, що да, треба щось змінювати в плані не залишатись вдома ніколи без води, але поки що Паші зручно брати на роботу, по 5 бутилок в день він випиває цієї води, тому не купляти ми її не можемо. І ще дати хліб? Але якщо будеш зніматися зі мною, добре, щоб тебе видно було. Ладно, Андрюша буде так зніматися. Тримай. <laughs> Чи заглядає? А що ти там заглядаєш? Що ти там побачив?
Буду там. Это
Знаю, Андрюша чим стає дорослішим, тим реально мені настільки з ним прикольно, що мені там теж пишуть, коли я там втомлюсь, відео розповідаю, що він там, ну, просто такі дні бувають у всіх. У мене теж буває, що просто там пару днів тому я встати не могла від того, що просто я від нього втомилась, він мені не дає проходу взагалі. Тобто він навіть коли там Паша зараз хотів їхати, він каже з мамою, тобто він хоче. Там ввечері я кажу, йди з папою чисть зуби, ні, з мамою. Кажу, Паші, вдягни його, ну, там, після душу. Він каже, ні, тащить мені, кидає так памперс, каже, вдягай. Ну, бо він спить ще в памперсі, каже, вдягай ти. <laughs> Каже, я не хочу, щоб папа. Ну, і такий якийсь протест в нього зараз тимчасовий, що він, ну, з папу любить і каже, що любить, але коли, типу, треба мені кудись піти, тому нікуди не ходжу, він протестує. Ну, і я якось розумію, що він маленький, і це він скоро вже виросте, і піде в садочок, і я вже буду працювати, і ми будемо бачитись тільки по вечорам. І я пам'ятаю цей час, коли ми були маленькі, просто що дійсно ти не бачиш батьків, там тільки там супер ввечері і, ну, таке життя.
Я оце
Тобто, тому поки є не ковиряй вусі. Тому поки є можливість з ним потусуватися, ще там місяць, півроку, рік сидіти вдома, я не знаю, коли я піду на роботу. Я поки що насолоджуюсь. Просто ти маму любиш?
Люби.
А цьомочку даси, коли прожуєш? Цьомочку. Я раніше теж не розуміла, як батьки цілують в губи дітей. Блін, а він такий няш-мяш, він ще такий маленький, поки що йому 2,8 тільки. І, ну, з папою він не цілується в губи, там, з бабушкою теж, там, ну, коли вона там з нами жила. Тобто він якось завжди щічку, там, чи вона давала щічку. Це тільки в мене кукуша, і я з ним інколи так, я кажу, ну потьомай, мамо, він мене в губи тяме. Ну, інколи в щічку, він навіть сам. Але таке хитре, він мені каже, коли там я, ну, мажу на вулицю гігієнічну помаду, і десь якраз в цей період, десь його цьомну, він отак бере, прям так витирає, каже, мама губи намазала.
Це дуже смішно, що він все це шарить і контролює, і підсікає, що там мама губи намазала. Чи вчора ввечері я змивала косметику, і він підходить і каже: я хочу тобі допомогти змити косметику. І в нього завдання є, я тримаю ватний диск, і він туди наливає мені, але теж не так заливає, він трошки наливає і дивиться. Потім ще, ну, коротше, допомагає, тому вела до того, що мені подобається зараз його період, його вік, з ним можна поговорити. Вже наконець-то цього нарешті дочекалася діалогами. Він все розповідає, дуже багато слів знає. І інколи себе ловлю на мислі, як би він розмовляв російською. Ну, мені б це не хотілося, але якби не було війни, це б його була судьба, як і наша, просто розмовляти російською, а в школі, в університеті на українській мові. І, як і ми, не бачити в цьому нічого жахливого, бо на той період це так і було. А зараз він повністю україномовний. І це дуже-дуже цікаво, що він такі слова якісь, як скаже, такі українські, мене аж дьоргає, що думаю, оце я молодець. Я собою горжусь, дійсно, що я все-таки перейшла не багато помилок, звісно, я досі не знаю багато слів, навіть як буде на українській мові, перекладаю, інколи навіть буквально заходжу в транслейт і перекладаю. І коли мені треба вибрати російську мову, в мене ж рука трясеться, що як я не хочу просто користуватися російським, ну, транслейтом. І це дуже рідко, раз в місяць я можу зайти, але, ну, терміново треба якесь слово, я просто його забула, як воно перекладається. Але да, Росію, звичайно, що всі ми ненавидимо, Андрюшку ми теж про це потрошки йому це все розповідаємо, чому ми виїхали. Він знає, що він народився в Україні, зараз він живе в Америці, він знає, як виглядає прапор України. Якої країни це прапор?
Отуїні.
України. Прапор Америки, все це показує. Ну, прикольно. Каже, що в Україні він був, коли все. Тому я ніколи чому не розповідаю в своїх влогах на ці теми,
Мама, дивись, папа Саша.
бо я відразу буду плакати. <laughs> Тому я поки що обходжу стороною ці всі теми.
Мама, дивись, папа Саша. Мама,
Прийшли по дорозі в магазин Sam's Club. Тут вже все готується до Хеллоуіну. Андрюша в шоці. Клас! <laughs> Пішли познімаємо трошки, бо ми не планували йти в магазин по дорозі з рибалки і трошки познімаю. 159 доларів. Два отакі чудіка. Але вони величезні, вони розмір ну, десь, да, метр 70. Прикольно.
Ти бачив, Андрюша? Там костюми продаються на Хеллоуін. Отакий Андрюші костюм. Ану стань. Отак, дивись, який класний. Костюм Супермена. Це одразу за $7 продають, коли приходять до тебе на Хеллоуін діти, то такі печеньки можна їм пороздавати. Це, мабуть, якісь цукерки, теж за велику упаковку 7-8 доларів. Дуже зручно, що не треба щось окремо купляти, 56 упаковочок. Да, вибір іграшок тут величезний. Це ми прийшли в Sam's Club, біля нас магазин більш оптовий. Зі мною. Оце ми Андрюшу зараз перевчаємо. Він каже, іди з Андрюшею, пішли з Андрюшею. Андрюша каже, і ми вчимо йому казати я, я, я кажу. Пішли зі мною. Ти кажи, пішли зі мною. Кажи, зі мною. Він спеціально мовчить, не каже. Отже, влог про рибалку <laughs> трошки не вийшов і плавно перетік в мій звичайний влог. Сьогодні ще й знову розмовний більше. Але вже як є, я не розумію, про що знімати на рибалці. Якби це був Паша знімав або Саша, я думаю, що вони більш цікаво про це розповіли, але не я. Тому далі буду щось показувати, але не углублятися, якщо я дійсно цього не знаю, бо мені не цікаво. Рибалка не моє, але круто тим, кому подобається, і це їхнє хобі, то нічого проти немає, це чисто чоловіча така справа. От купили наш перший техаський холодильник. Поїдемо до Мексиканського заливу, то вже буде в чому вести водичку, їжу. Вообще супер. Ще й по знижці. І отак ми прибігли після того, як на рибалку з'їздили додому. Вдома все одно багато справ. Готую їсти терміново, бо ввечері, може, ми знову кудись поїдемо, тому я буду потім вільна, якщо хоч щось приготую. Андрюші час спати, його вже погодувала. Зараз покажу, що ще готую. Тут зварені яйця для салату, тут смажаться нагетси в паніровці, іншу партію треба приготувати. Тут картопелька на вечір і пиріг персиковий. Оце все півгодини нарізала, накидала. І як ви думаєте, де Паша? Звичайно, він залишився на рибалці. В нього справ вдома ніколи немає. Він мене туди привіз, сюди завіз. Я приготувала, поприбирала, ввечері він знову мене покатає. Тому в нього такі обов'язки в нашій сім'ї – возити нас кудись, заробляти грошики, а все інше роблю я. В кого так само, ставте лайк. Шучу. Просто можете написати коментар і підтримати, що ви так само займаєтесь такою цікавою роботою, як і я кожен день. Тому да. Влог вийде в неділю, тому я молодець, що 3 влоги підряд зняла.